Але ми почнемо з деякого відео. Я прошу якраз Романа увімкнути.
На початку Біблії є неймовірна історія. Вона про Адама та Єву, які перебувають в Едемському саду.
Усе в цьому саду прекрасно. Він саме такий, яким має бути. За винятком лише одного дерева, з якого Бог наказав не їсти, бо це небезпечно й вб'є їх.
То це все? Треба просто уникати цього фруктового дерева і проблем не буде?
Правильно, звучить дуже просто. Але в цьому саду також є змій, який говорить їм щось інше. Він каже, що якщо вони з'їдять з цього дерева, то не помруть, а навпаки стануть подібними до Бога.
Отож Адам і Єва повірили змію і з'їли плід.
І через це усе прекрасне та добре в саду було трагічно втрачено, і в чудовий світ Господа прийшли зло та смерть.
А чому в саду є цей говіркий змій? Тобто від нього ж тільки проблеми.
Так, це дуже дивно. Але ще дивнішим є те, що в Біблії не говориться, чому та як він туди потрапив. Біблія лише описує змія як істоту, яка повстає проти Бога і хоче змусити інших сумніватися в Божій доброті та прагне поставити людей на шлях до смерті. Відтак, ким би не був цей змій, він є джерелом зла, яке пронизує наш світ і наше життя навіть сьогодні.
Проте в цій історії є певна надія. Бог дає Адаму та Єві цікаву обіцянку.
Що в майбутньому прийде хтось, син Єви, і він розіб'є змієві голову і знищить джерело зла. Але під час боротьби змій вкусить його за п'яту.
Тобто це як взаємне знищення?
Так, це дуже дивна, проте прекрасна обіцянка. І про неї більше не згадується до наступного ключового моменту в історії, коли Бог вибирає чоловіка на ім'я Авраам і каже йому, що через його родину доброта та благословення будуть повернуті всім народам світу. Дізнаючись більше про його родину, ми знайомимося з одним з правнуків Авраама на ім'я Юда. Він отримує обіцянку про те, що одним з його нащадків буде цар, за яким піде весь світ. І цей цар принесе мир та гармонію. І тоді буде багато їжі, вина, молока й виноградників, і все буде просто прекрасно.
Першим царем з нащадків Юди є чоловік, який став царем Давидом. Він справжній герой. Може, він ладен розчавити голову змієві?
Але виявляється, що Давид заражений тим же злом, що й решта людства. Він не перемагає змія. Скоріше навпаки. Але Бог дає Давиду обіцянку, що цим царем врешті-решт буде один з його нащадків. Утім, упродовж історії кожне покоління його синів, що з'являється один за одним, складається лише з повних телепнів. Вони підкоряються змію, вони обирають зло.
Вони віддають перевагу грошам, сексу і владі. Вони йдуть за іншими богами.
Все йде настільки погано, що народ Ізраїлю загнаний додолу, і велика та агресивна Вавилонська імперія просто завойовує його.
Отож тепер навіть немає царів, здатних виконати цю обіцянку.
Здається, весь план провалився.
Утім, у ті темні часи з'явилася група божевільних, які називали себе пророками. Вони продовжували говорити про цього прийдешнього царя, нагадуючи нам про обіцянку, за якою він прийде, переможе зло та відновить сад. Серед них був пророк Ісая, який розповідає нам більше про те, чому змій вкусить царя. Ісая каже, що обіцяний цар отримує цю рану через зло людства, яке його вбиває. Але після цього раптом він повертається. Ісая каже, що через те, що він постраждав від цієї рани, тепер він може стати джерелом зцілення для інших людей.
Але Старий Завіт закінчується, і цар, що має вбити змія, про якого всі говорять, так і не з'являється.
Саме тому, коли починається Новий Завіт, ми знайомимося з Ісусом із Назарета. Він не якийсь випадковий хлопець, а той, хто прийшов, щоб виконати ці давні обіцянки.
Так, ми дізнаємося, що він походить з роду Давида, Юди та Авраама.
Він ходить Ізраїлем, оголошуючи про те, що добро Божого царства вже тут. Він починає протидіяти впливу зла на людей, зцілюючи їх, прощаючи їм їхні гріхи та зло.
Багато людей повірили в те, що обіцяний цар – це насправді він.
Але Ісус став говорити своїм найближчим послідовникам про те, що Він стане царем і принесе мир, віддавши себе повноті наслідків зла людства.
Фатальному укусу змія.
Саме так. Тому здається, що змій виграв. Ця історія стала б страшною трагедією, якби не те, що трапилося далі. Ісус повстав із мертвих.
І тепер він має владу над злом і смертю.
І через це решта Нового Завіту висуває твердження про те, що влада Ісуса над злом і смертю тепер доступна нам, і відтак ми можемо протистояти наслідкам зла в нашому житті.
Утім, смерть і зло залишаються справжніми проблемами в нашому навколишньому світі.
І саме тому історія Біблії закінчується описом майбутнього, коли Ісус повернеться і довершить цю справу. Він назавжди знищить змія і відновить добро та красу саду на землі.
Я подумав, дуже ємний ролик, можливо, з дечим ви не згідні. Ну, окей, там риторика специфічна. Я думаю, що це переклад, це баги в перекладу. При цьому я хотів би сьогодні... Чому я показав його? Щоб ми всі були десь більш-менш на одній лінії розуміння писання. Мені сподобалося, як ємно, чітко автор розповів. Це Bible Project, дуже хороший проект. Я прошу Романа включити мою презентацію. І сьогодні я хотів би говорити про особливу Пасху. Але тема «Особлива Пасха» з знаком питання. Чи це буде особлива Пасха для тебе? Це питання. Чому? Роман, щось не працює. О, чудово. Знаєте, я думаю, що коли ми підходимо до свят, коли ми вже роками живемо з Богом, важливий момент оновлювати актуальність. Я думаю, що оновлюючи актуальність, ми даємо наші цінності зробитись побутовою. Амінь? Ви тут? Ви ще мультик гуглите, ні? Ніхто в телефон не ушов? Інстаграм, Тікток, ні? Всі чистенькі? Покажіть ручки. Все, да, є, хорошо, бачу. Можна тільки нотувати. До мене один раз підійшов чоловік і каже, от я так сидів, я нотував проповідь, от як Давид, да, зараз. І він до мене підходить, і він каже, от брат, от ваша молодь, я помітив на балконі, дуже така вся в телефонах. Типа, що з цим Я навіть бачив, ви в телефоні сиділи. Я йому показую конспект проповіді, кажу, брат, чи по служінню, чи по цьому. Ну, типа, ручки чистенькі. Він каже, ну, ладно, ну окей. Тому я сподіваюся, що ви включите, що ви не перейдете кудись. Давайте разом продовжимо. Знаєте, дуже важливий момент оновлювати актуальність. Скільки років ви б не були в церкві, кожен рік наступає, та дай Бог життя, Пасха, Різдво. І я думаю, дуже важливий момент знаходити в цих святах дещо актуальне, дещо живе для себе. О, я не знаю, куди клікати. Роман? Я можу наступний. Я буду казати тоді Роман, наступний слайд. А Роман є? Да? Роман, ти хочеш, щоб ми привертали до тебе увагу? Це знаєте анекдот, що дві людини можуть спортити зібрання. Сатана і звукооператор.
Ну, я думаю, ще люди впливають на зібрання, тому, брати, да-да-да, давайте. Окей. І питання, яке хотів би, щоб ми задали сьогодні. Чим Пасха актуальна для тебе сьогодні? Яка істина з Пасхи для тебе жива сьогодні? Пасха – це дуже багатогранне свято. В ньому сховано багато історій. Ми можемо подумати, і, можливо, в певний час ви асоціювали себе з розбійником, який був, праворуч, наскільки я пам'ятаю, від Ісуса, який просив: Боже, якщо ти істинно Син Божий, нехай я буду з тобою в раю. Та? І Бог сказав, можливо, ви можете асоціювати себе як Петро, який в певний момент зрадив, але потім Бог відновив його довіру. Це свято багатогранне. І знаєте, як читаючи чудову книгу чи дивлячись прекрасний фільм, з роками ми починаємо бачити різні контексти. І це мізер порівнянні з того, що ми можемо взяти з Пасхи, як свята. Ми його святкуємо. І Бог, я думаю, що хоче, щоб ми знаходили актуальне для нас сьогодні, актуальність в цих святах. Тому що, от уявіть собі, якщо кожен рік ми будемо говорити і живитися тільки одними і тими самими речима, що мається на увазі? Типу, просто аспект якийсь ключовий ви взяли, що для мене ключове Пасхи – це спасіння, та? І ви такі тільки з цього берете приклад. Але ця історія багатогранна, і ми можемо взяти з неї багато речей. Я сьогодні хотів би їх показати, їх висвітлити. І перший момент, це була картинка відео, перше, що стало наслідком Пасхи, це безбар'єрний доступ. І є місце з Писання, я хочу його зачитати. Це Римлянам 5:1-2. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимось надією на Божу славу. Помітьте на слайді, да, цікаво, як відео, що там був змій, а потім вже без. І знаєте, уявіть собі, у вас якась проблема. І ви підходите до людини і кажете: слухай, там, Андрюха, у мене проблема, я не можу ніяк вирішити. І він каже: брат, там, чи сестра, не смущайся, в мене є кого набрати. В мене є виходи там на Михайла Степановича, на Зеленського. І, можливо, навіть на Столтенберга.
<laughs> Я впевнений, багато хто такий, хто це. Ну, в этом і задумка. Потім прогуглите, якщо захочете. Не суть. І знаєте, що ви подумаєте про цю людину? А він знає, в нього є якісь виходи, він непроста людина. І знаєте, мені подобається тут слово «я виділив його доступ». Ми маємо доступ. Ви бачите, нема перепони між Христом і цією людиною. Так само і з нами. Уявіть собі, знаєте цю галявину біля Білого дому? Часто його знімають, часто там пікетуючі стоять, там то все. Уявіть собі, якби когось пропустили, та, в Білий дім. Ви б сказали, що це його пропустили? Тому що в нього є доступ. І знаєте, друзі, Пасха дала нам доступ до Ісуса Христа напряму. Якщо раніше була елітарність доступу, Бог вибирав пророків, Бог вибирав царів для спілкування, певних людей, мало значення багато факторів, але тепер Бог доступний кожному. Інколи, знаєте, ми дивимося на відомих людей або людей, які наділені відповідальністю, ми думаємо, а що в них бар'єри? І знаєте, часто ці люди оточені бар'єрами, до них не підступишся. Рідко, коли бабуся підходить там до Зеленського і таке каже: синок, синок, там, слухай, щось пенсію підняли, да? Ні, вона, її не допустять. І скажуть, у вас є там інституції, давайте щось робіть. Але чому так роблять? Бо економлять час високопосадовців, економлять час людей, бо їх час багато що коштує, на них велика відповідальність. І знаєте, є бар'єри по посаді, є бар'єри по місцеположенню, але, друзі, в нас наші бар'єри з Богом, вони зруйновані для тих людей, які примирились з Ним. Коли ми просимо у Бога прощення, Бог забирає бар'єр у вигляді гріха. Цей бар'єр дуже вагомий. Уявіть собі, що ми, наприклад, з Антоном посварились. І наша сварка була те, що я ненавиджу те, що робить Антон. <laughs> От уявіть собі, Антон живе собі, менеджерить. Я такий, я ненавиджу. Я просто не можу і не переварюю. І ми не зможемо спілкуватись нормально, поки щось не відбудеться. І Бог ненавидить гріх. Але ми не могли усунути цю проблему, ми не могли усунути цей бар'єр. І Бог робить план, що через Ісуса Христа Ісус Христос усуває цей бар'єр для всіх. Але Він усувається для тих, хто попросив прощення з вірою. Ми отримали цей доступ. Другий момент – це другий шанс. Я думаю, що другий шанс – це доволі християнське поняття. І, друзі, якщо... Ладно, я не буду казати. <laughs> Ні, не переконуй. Перестань, Давід, не роби так. Мало того, що в телефоні сидиш, слухай. Дивіться, ми зараз зробимо наступне. Я хочу зачитати історію, а ви подумаєте, о, дивіться, ви подумаєте, хто це, хто вгадає, він отримує приз. Він невеличкий, такий символічний. Та, слухай. Але я буду по руці питати, добре? І так, я зачитаю історію про одну людину, про одного чоловіка. Наш герой народився в 18 сторіччі в Англії. У 6 років в нього вмирає мама, ревна християнка, яка вірила, що він стане священником. Перед смертю мати розповідала хлопчику про гріховність людини і про Божу милість, яка веде до покаяння. Після смерті матері у нього з'явилася мачуха, яка відправила його до інтернату, де йому довелося терпіти погане ставлення. В 11 років юнак продовжив справу батька, почав працювати разом з ним на кораблі, де виконував обов'язки підмайстерія. Молодий моряк заробив славу одного з найненадійніших і найконфліктніших людей на борту свого корабля. Він отримував зауваження за лайку, підбивав інших матросів на небезпечні витівки, часто забуваючи про свої службові обов'язки. Якщо хтось думає сказати, Джек Воробей, не підійде, ну, якщо був такий варіант. І так, продовжимо. Нерідко його сковували ланцюгами, так само, як і рабів, яких перевозили судном за його витівки. Під час одного з численних рейсів Атлантичним океаном його корабель потрапив у страшний шторм, зазнав аварії. Опинившись на краю загибелі, він вперше почав молитися. Він задумався про те, що за те життя, яке він вів, він навряд чи заслуговує на прощення. Але корабель дивом врятувався після 11-годинного шторму, і моряк зрозумів, що це був знак згори. Незабаром після того він залишив работоргівлю, ставши священником в англійському селі Олні. Хорошо, Василина була перша. І хто? О, да. Да. Окей. Да, це правда. Оцей чолов'яга, це Джон Ньютон. І щоб ви знали, він написав пісню Amazing Grace. О благодать. Да. І він одного разу сказав, яка це невимовна милість, що Господь обрав мене. Дорогі друзі, я втрачаю пам'ять, але я добре пам'ятаю, який я великий грішник. І ще ніколи не забуду, наскільки великий Спаситель Ісус Христос. Тут можна сказати лише амінь, амінь, 100%.
100%. І хто не в курсі, ось я через Google Translator переклав текст оригіналу, бо деякі наші там слова, вони не передають текст. Але дуже сильний текст про благодать. І цікавий момент, що цю пісню не написав, знаєте, якийсь мислитель, сидячи там в храмі, такий думаючи. Її написав людина, яка доволі не заслуговувала, знаєте, яка вела, ну, інколи нікчемне життя, але вона була змінена Божою благодаті. Знаєте, часто Пасха – це другий шанс для людей, коли інколи люди їм не дають другого шансу. Ми можемо не дати комусь другого шансу, але Бог його дає. І тому і я не знав цих моментів, що його взагалі сковували там разом з рабами, тому що він негідно себе вів. Бачите, нелегке життя почалося в нього. Мама йому казала, але Бог його повернув. Бог дає другі шанси. І часто Бог дає, знаєте, ці крючки, щоб ми за них зачепилися. Бог дає руку, часто простягає в наше життя. Головне, чи ми схопимо за неї, чи ні. Я думаю, Петро теж втілення другого шансу. Коли він зрадив Ісуса, коли він, ну, по суті, він був теж зрадником, як і Юда, але іншим. Він, звичайно, він не прикидався, він був щиросердним. Але тоді в нього не вистачило сил піти до кінця за Богом. І Христос це знав, Христос йому сказав. Але коли він повернувся, Ісус не просто відновлює довіру, відновлює стосунки. Він каже, я довіряю тобі найдорогоцінніше, я довіряю тобі свою церкву. І це неабиякий вклад в життя Петра. І він відновлений. Тому третій пункт. Впевненість у вічному житті з Богом. І є місце з Писання. І тут сказано, ось це я вам написав, віруючи в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Знаєте, на рахунок ЄШЛ, колись, коли я пройшов школу ЄШЛ, ми проходили по цьому району, і ми ходили по двоє, як і інші ребята, яких ви знаєте, но ми не були такі приставучі. І, знаєте, ми підходимо, і ми спілкуємося, підходимо до жіночки і питаємо, я питаю, вона пішла нам на контакт, вона погодилась там деякі моменти обговорити. І я питаю в неї, я бачу, що вона віруюча. І я питаю в неї, а ви вірите, що ви будете з Богом на небесах після смерті?
І вона дуже занепокоїлась. Вона така, а хто може вірити? Я зрозумів, що вона ходить в церкву іншої деномінації, і вона така, так ні, я не знаю, а раптом мене зіб'є машина, а раптом там щось станеться, а раптом щось відбудеться таке, що я не очікувала. Я не впевнена ні разу, що я буду з Богом на небесах. І знаєте, цікавий момент благодаті, що благодать розповсюджується, коли ми знаходимося в полі її дії, коли ми щирі з Богом, коли ми щиро слідуємо за Ним, вона розповсюджується на те, що ми жили до, як ми зараз живемо, як ми будемо жити. Бог дивиться на наше життя, як на життя Ісуса Христа, що це ідеал. Він дивиться крізь призму Ісуса Христа життя. Так, наше життя, ну, як воно написано, що ми часто всі грішимо язиком, та? Але ми прагнемо до цього ідеала. Ми ростемо. І Бог зважає на це. І знаєте, Бог дає впевненість в те, що, знаєте, це такий момент, цікаве питання на те, щоб ти зрозумів, ти ходиш по справам чи по благодаті. От мене хвилювало певний час питання, а якщо я, от, наприклад, щось ми поговорили, наприклад, з Дімою, а я йому сказав неточну інформацію. От я виходжу з будинку і мене збиває насмерть машина. Куди я піду? Мене хвилювало. Я хотів бути однозначний в цій темі, тому що якщо щось десь буде похибка, ну, типу, прожити життя з Богом, але попасти в пекло через брехню, ну, come on, да, як хтось сказав. Ну, і знаєте, Божа благодать розповсюджується і на наші прогріхи, коли ми живемо з Богом. Ви можете сказати на це амінь? Що коли ми, навіть якщо так трапиться, Божа благодать розповсюджується і на ці прогріхи. Тому що ми з вами виправдовуємося не ділами закона. Якщо б ми ходили по ділам закона, можна було б сказати, ти згрішив сьогодні, там був прогріх, все. Але зараз ми з вами ходимо в межах Божої благодаті. Це окрема тема. Якщо у вас є ще сумніви з приводу цього, ви можете підійти до мене, до лідера вашої домашки і поговорити. Але насправді це так. І про це говорить Писання. Єдина умова сказаного, що ви маєте вічне життя, не ідеальне життя, а віра в Божого Сина Ісуса Христа. Амінь. І четвертий момент, останній. Ми маємо заступника, який пройшов складнощі людського життя. Я хочу тут... О, Роман. О, я. Хочу зачитати місце з Писання. Євреї 4, 14, 16.
У нас є великий первосвященник, який пішов на небо і тепер живе з Господом. Це Ісус, Син Божий. Тож давайте міцно триматися нашої віри в Нього. Христос, наш первосвященник, здатний співчувати нашим слабкостям, бо, пройшовши через усі випробування, через які й нам доводиться йти, жодного разу не згрішив. Тож рушаємо впевнено до Божого престолу благодаті, щоб здобути милість і підтримку в тяжкі часи нашої скрути. І знаєте, Ісус Христос, Він той, хто страждав. Він був голодний, Він плакав. Йому було боляче, Він був зраджений. Він розуміє тебе в будь-якому стані. Це, знаєте, це недалекий Бог, який дивиться на нас з небес і ставить нам екзамени. Це той Бог, який прийшов на землю і прожив досконале життя заради нас з вами. Це була єдина причина, чому він був тут. І він виграв цю війну з гріхом. Питання, чи ми приєднаємося до неї? Чи ми приєднаємося до цього виграшу? І тому, друзі, особлива Пасха. Чим вона особлива для тебе? Можливо, нічого з того, що я перелічив, нічого з того, що я перелічив, можливо, вас не торкнулося. Але я хотів би, щоб ви шукали. Я хотів би, щоб ви подумали, чим саме ця Пасха, саме завтра, можливо, через пару днів ви теж можете подумати, чим вона буде актуальна для мене. Яка істина, якого Бога сьогодні я потребую? В плані, можливо, це Бог, який прощає гріхи. Можливо, ти відчуваєш дискомфорт, можливо, думаючи про вічне життя, ти думаєш, ну, не все в порядку в мене. Можливо, це якийсь запинаючий гріх. Бог, який звільняє від гріха. Це те саме, це теж важливо. Можливо, Бог цілитель. Можливо, Бог, який приносить мир в твоє життя. Та? Звичайно, ми всі потребуємо миру Божого. При цьому є питання, які особистісні. І я хотів би, щоб ми оновлювали актуальність, щоб не дали нашій цінності зробитись побутовою. Щоб це не було чергове свято, чергова Пасха, якась одна з, щоб ми оновлювали. І чим ця Пасха актуальна для тебе сьогодні? Чим? Яка істина з Пасхи для тебе жива? Я хотів би, знаєте, це важливий момент пошуку Божих істин, пошуку в Бозі, щоб ми живі християни з вами.
Ми ще живі християни з вами. Алілуя! Та? Тому давайте шукати Бога. І, можливо, вам потрібна бесіда, можливо, вам треба поговорити про ваше особистісне життя з Богом, про вашу віру. Можливо, хотіли б примиритися з Богом. Ви не знаєте, як це зробити. Ви можете підійти зараз, коли буде прославлення, або після служіння. І я хотів би з нас закликати, щоб ми так само звернулися до Бога. Боже, онови для мене актуальність цієї Пасхи. Я хотів би, щоб вона була жива для мене зараз по деяким причинам.